Так, ось така інформація по цих акумуляторах. Я її не буду читати. Можете взяти прочитати. Я вже, в принципі, зрозумів, що їх треба заряджати до 14,4-14,8 вольт для повного заряду. Тип акумуляторів. Використовувати відповідальний зарядний пристрій, переконайтеся, що зарядний пристрій підходить для вашого типу акумуляторів. В принципі, цей підходить. Даже обычный. Саме інтересний оцей пункт. Перевіряйте рівень електроліту. Якщо це можливо, то стан клем. Обичні, виходить, кислотні акумулятори тільки закриті там. Так що, от тако. Я думаю, що ви прочитали. Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні ось такий скутер у нас. Уже він тут підрозібраний. Тут було відкручено, піднялось сидіння. Тут відкручено два болти і тут два болти відкручено. Ось наша сідушка. Тут скутер цей стоїть. Ось відкручено ці два і знято. Потім скручений ось цей пол. Він тримався на чотирьох болтах. Просто він тут на защолках, ось такі защолки. Попідписував я провода. Уже почав розбирати, думаю, зніму такий відос. Поставив ось такі стрілочки в одному направленні. Попідписував кожний провід, куди який йде. Ось 1, 4, 3, 6. Маркер взяв, підписав, такий, що не стирається маркер. Розбираю, витягую, що я буду робити. Він, скутер місяць назад заряджався і знову розрядився. А в кінці літа на ньому їздили, він показував, їхав, ну показував, що повністю розряджений. Що ми будемо робити? Ось таким методом. Ось таким методом ми будемо. Видно там. Ось таким методом, ось у нас наш акумулятор. Ось такий, щоб ви розуміли, тут акумулятор стоїть. На промі він коштує десь 50 доларів, да? 2350 на сьогоднішній день. Щас, зараз 23 січня 25 року. Так що, і ось ми що робимо? Ось цей акумулятор, ось отак проміряємо.
Так, що він там у нас показує? Що він взагалі показує мало? 5. Покажи ближче. 5, 5 і 13. Ми його беремо до обичної автомобільної зарядки, під'єднуємо, ставимо ось такий вольтметр. Ну, я вже потім покажу, як я його зараз під'єднаю. Ось такий обичний з Аліекспреса. Можна під'єднати цей же. Ось він у нас теж показує той самий вольтаж. Ставимо і заряджаємо зарядку. Якщо у вас автомат зарядка, по окремості будемо заряджати кожний акумулятор і будемо визначати, який акумулятор у нас 5 вольт він показує. Короче. Можна ось цей ставити. І кожний акумулятор заряджаємо, оставляємо їх на 2 неділі. Можемо якусь лампочку під'єднати. І по часу до кожного акумулятора там лампочку, допустимо, на 21 Вт із стопа можемо під'єднати. І по часу, який акумулятор швидше сяде, значить, той вийшов із строю або щось з ним трапилося. Не знаю, що. Кожний акумулятор треба зарядити, поставити на неділю, хай постоїть, тому що місяць назад було все заряджено, всі акумулятори заряджені, нібито повністю. Но через місяць сьогодні, коли ми зняли, ви бачите картину, що всі акумулятори. А ну, показуй сюди. Всі акумулятори в нас показують в пределах 5 вольт. Чому вони розрядилися? Скутер був повністю виключений. Може, зараз ми ці всі акумулятори показують однаково. Цей теж 5. Зараз ми ось таким методом, ось такою провіркою, да, 5.13. 5.20, 5.13, щось схоже, що цей самий менший. Ось таким методом, може, зараз якийсь акумулятор взагалі покаже 3 вольти або 2. Я не розумію, чому акумулятор перестав бути заряджений. Ось ще зараз, ще раз ось такий акумулятор. Такої фірми вони є на промі, продаються, я знайшов уже. 20 ампер. На генераторі 15 амперний стоїть. Теж таки, я не розумію, що це за акумулятор, треба почитати. AC ID батарея. Що це за AC ID? Чи свинцева, чи. Ну, тяжка, дуже тяжка. Так що зараз я їх всі вже зніму. Отак підписуємо, так я показував стрілочки і погнали далі його це все робити. Буду вже в процесі показувати. Заряджати буду не я, я розкажу. Плюс-мінус людина розуміє, що там заряджати, буде людина заряджати. Так що. Так, як бачимо, ось витягли ці акумулятори отсюда. І ось у нас второй ряд стоїть. Второй ряд акумуляторів. Просто він тут був притягнутий пластиною. І тут теж було притягнуто пластиною. Ось і ось отвори. Ми їх просто сюди видвигаємо. Сюди. Пилососом я тут все пилососив.
Ми їх, звісно, сюди видвигаємо. Так само протираємо тряпкою, так само підписуємо. Тут у нас 1, 2, 3, а тут у нас піде 3, 4, 5, 6. Так що нічого тут складного немає, якийсь предохранитель стоїть. Чому вони розрядилися, я не розумію. Хоча на скутері 500 км пробігу за рік і таке сталося, я не розумію чому. Будемо визначати, будемо дивитися. Судя по других роликах в інтернеті, то говорять, що типа нібито вони буває розряджаються, а чому зарядка їх не піднімає по цьому? Може, можливо, ну, таке, напевно, якесь невдосконалене ця електротехніка, чи, ну, не будемо забігати наперед, спочатку треба розібратися. Я щось дуже сумніваюся, що якийсь один із акумуляторів просто взяв і помер. Це щось, ну, вони, ну, будемо зараз дивитися, розбиратися. Будемо заряджати, дивитись, під'єднувати, тому далі, тому подобне. І так, вже ми їх зняли. А ну, тримай так. Так, зверху тримай. Так, ми їх зняли. Зараз ми їх просто проміряємо. Видно хорошо тестер?
Да.
Так, провіряємо. 4. Запоминаємо ці цифри: 5 вольт. 15. Хоча акумулятори повинні бути мінімум оці 13, 5, 6, всі однаково. 5, 13, 5, 13. Незрозуміло, чому вони так. Хоча все було виключено, автомат був виключений. Ну що, беремо їх просто, як автомобільні акумулятори, під'єднуємо до обичної зарядки. Я, мабуть, їх буду заряджати цими самими проводами. Раз. Тільки треба плюс на плюс, мінус на мінус. Треба їх, то есть, розвертати буде. Плюси поз'єдную на одні щупи і буду відразу заряджати як акумулятор 60, як обичний автомобільний акумулятор 60. Тому що по одному акумулятору, ну, спробую, ну, я так буду. Можете по одному заряджати, хто як хоче. До заряджання треба заряджати, поки, ну, поки не зарядиться по вольтметру, по обичному вольтметру буде показувати вже на малому токі. Ну, якщо у вас автомат зарядка, то заряджайте автоматом, вона сама зарядить. Якщо цей, то треба заряджати до 15 вольт, не більше. Навіть 14,8 більше не заряджати. Треба, щоб показували. За цим треба слідкувати. Бо це не дуже добре для цих акумуляторів. Так що зараз під'єднуємо зарядку і починаємо процес заряджання. Я їх, мабуть, з'єднаю відразу всі акумулятори та і все. Ну, по три штуки буду заряджати, там буду далі дивитися.
Так, заряд пішов, показує 2 ампера. Щось вже міні на цьому заряднику. Отаким образом я все під'єднав. 8 вольт. Ну, процес зарядки пішов. Уже радує. Хай заряджається. Можна було, в принципі, і всі так соєдинити, всі акумулятори соєдинити, зарядити за один раз. Тут не 120 акумулятор, по суті. Нема такого. Я тільки інтересно, що це. Ну, і отак заряджаємо, щоб отак підсоединяємо і заряджаємо. Якщо буде воно підніматися, підніматися, падать, підніматися, падать, то значить заряджається. Якщо там 14,7, 14,4, 14,2, не лякайтесь, то акумулятори заряджаються. Так що заряджаємо, не боїмося. І вже коли вже вольтаж уже геть на піково починає підніматися, там 15, то тільки отакі сильно розряджені акумулятори не даємо сильно великий вольтаж. На мінімалку зарядник на мінімалку ставимо. А якщо автомат, то, ну, як я не знаю, він там автоматично заряджає. Так що все, заряд, як ви бачите, поки ми балакаємо, по чуть-чуть іде. Сильно багато ми давати не будемо. Він стоїть тут на мінімальному. Так що хай заряджається. Може, трошечки поки тут зараз я буду підсобиратися їхати, включу ще покажу, що тут до чого. Виключиться аж там, да, його з розетки. Ну, хай заряджається поки місці. Так, пройшло ще пару минут і вже показує 8,2. Процес зарядки йде, так що не переживаю. Амперметр падає по чуть-чуть, можна потім додавати буде, ну хай трошки вони прозарядяться. Наверно, його заводська зарядка, коли уходить в глибокий розряд акумулятори, по видимості, вона не може, наверно, зарядити. Мені щось так кажеться. Возможно, це така причина і на електромобілях происходит з якимось определенным рядом акумуляторів. Тобто їх треба розбирати поблочно і заряджати кожен віддільно. Ну, це мої предположення, вони можуть бути не точні. Так що, короче, до включення через пару днів, що там буде. Включив. Так, заряджалися вони пару днів. З періодичністю ночі виключали, днем далі продовжали заряджати. Зараз показують он 13,2. Зараз під'єднуємо ось ці акумулятори. Цю партію. Вони були 13, доходили 13,9, потім падали на 13,5 і заново піднялись до 13,9. Я їх вирішив далі не заряджати. В них написано там 14 вольт. Інформації щось по цих акумуляторах в інтернеті я щось багато не читав, але швидко не знайшов.
Так що продовжуємо заряджати цю партію, перепід'єднуємо. І вже будемо вже таким током, як ці заряджали. Бо геть починали з малого, трошки більшим током, отак як ці заряджали, під'єднуємо ці і погнали заряджати. Взагалом заряджали їх там, напевно, по часам, напевно, часів 30, 35, ну, та які десь, 30 часів, наверное, 30 заряджали железно.
Десь.
То виключали, то включали. Вони останні сутки все прозаряджали, наверное, всі більше як 30 часов. Так що пару днів, і я теж дивився одне відео в інтернеті, теж їх пару днів заряджали. Він там взагалі їх неділю заряджав, бо він їх по одному заряджав, а потім він їх теж почав разом отак заряджати. Паралельно, не паралельно, а послідовно, паралельно. Так що продовжуємо. Так, 11 вже воно даже показує. Бистріше, трошки сильніше включили, бо я з зарядником, я з ним не знайомий, я включив на мінімалку. Чуть-чуть сильніше включив його, хай заряджається швидше, то щось сильно медленно було. Так що хай заряджаються, в принципі, вольтаж невеликий. Це щось саме щось поганий контакт на цьому зробив, на вольтметру на цьому. Якщо що, Саня, його поправиш. Все, хай заряджається. Подивимося. Тут показує, як зняли з зарядки, 13 вольт показують. Ну, 13 вольт для цих акумуляторів вроді би нормально. Я не знаю, так за них читав. Що це за акумулятори? Якщо хто знає, то пишіть в коментарях. Друзі, мабуть, я вже відео не буду продовжувати. Там уже чи в коментарях відпишуся, чи перевіряти зараз зима ніхто не буде його. Я думаю, що все буде нормально. Вже 11,2 показує, бачите, пригається, заряджається, означає. Я їх ставлю, вже не заряджаю і вже дозаряджаю його заводським зарядним пристроєм, так як це робили, я бачив в інтернеті. Потім я збираю і на зиму, мабуть, просто від'єднаю клему, тому що чому воно розряджається, це теж питання цікаве остається. Я з цим не буду, я це не буду перевіряти, можливо, просто вони із-за того, що мало користувалися, вони і сіли. Так що заряджаємо їх, ставимо на мопед і заряджаємо заводським зарядним. Все. Кому сподобалося відео, акумулятори, в принципі, я і так бачу, що вони всі живі. Так що продовжуємо їх заряджати, ставимо зарядним пристроєм заводським і пробуємо. Чому до цього произвело, я не знаю. Можливо, з-за малих пробігів. Або неякісні акумуляторні батареї. Якщо є якась інформація, то поділіться в коментарі. Бачите, вже 13, 11,3. Більшим зарядним током треба заряджати, тільки не сильно великим.